Ну, просто буде дуже сумно, коли команда, яка грала в груповому етапі Ліги Чемпіонів, вилітає в цьому сезоні на пониження. Я думаю, що цього чувака треба чекати наступного літа в якомусь топ-клубі. Це команда під назвою «Смерть топ-клубам англійської прем'єр-ліги». І просто послухайте цю статистику. тридцять три голи забили і всього-навсього пропустили сім. Всім привіт, друзі, другі і подруги. З вами, як завжди, Стас і я ВАУТІ. Традиційно щомісячна рубрика «Підсумки місяця». Листопад. Почнемо традиційно з української прем'єр-ліги. Турнірну ситуацію в У П Л ви бачите зараз на своїх екранах. На даний момент Кривбас Юрія Вернидуба знаходиться на першому місці. Після шістнадцяти турів у них тридцять три очка в своєму активі. І маю сказати, що їх результативність мене дуже і дуже вражає. двадцять дев'ять забитих м'ячів і всього п'ятнадцять пропущених. Тобто так, пропускають майже половину, але ж і забивають більше всіх в лізі. Дніпро один Юрія Максимова знаходиться на другому місці. У них після шістнадцяти турів так само тридцять три очка, двадцять п'ять м'ячів забитих, п'ятнадцять пропущених. Непогана статистика, але все-таки погірше, ніж у Кривбаса. Кривбасі в цьому сезоні реально всіх вражають. Полісся Житомир знаходиться на третьому місці, шістнадцять турів за спиною, тридцять одне очко в активі, двадцять три забили, одинадцять пропустили. Також солідна статистика. Четверте місце впевнено займає Шахтар Донець Маріно Пушича, але чотирнадцять турів лише вони зіграли, двадцять чотири м'яча забили, тринадцять пропустили. Немало гірняки пропускають в цьому сезоні, двадцять вісім очок в їх активі, тобто вони ще, відігравши два тури, можуть, ну, зрівнявшись з першою трійкою, можуть спокійно е, злетіти на перше місце, що, скоріш за все, скоро, можливо, і трапиться. П'яте місце займає Рух Львів, шістнадцять турів вони вже зіграли, двадцять чотири м'яча забили, вісімнадцять пропустили, дуже немало пропустили, двадцять п'ять очок в їх активі. А Динамо Київ наздоганяє вже п'ятірку лідерів, і у них зіграно лише дванадцять турів, тобто, ймовірно, це майбутній лідер, якщо у них все складеться добре. двадцять сім м'ячів забили, шістнадцять пропустили, так само немало пропускають, двадцять два очка в їх активі, але команда Олександра Шовковського впевнено може стати лідером чемпіонату. Останнє місце в українській прем'єр-лізі на даний момент займає Мінай, шістнадцяте місце, на п'ятнадцятому місці, на диво всім, я думаю, Зоря, та на четвертому місці Верес. Перейдемо до найкращих бомбардирів української прем'єр-ліги і почнемо з самого кінця, тому що місця можна реально відзначити таким чином. Не можна сказати, що тут є з п'ятого по перше місце, тому що п'ять голів забило багато хлопців і наступними аж шість голів забило так само багато хлопців. Що ж, тоді відзначимо так, на другому місці одразу декілька футболістів. Квасниця Ілля п'ять м'ячів, Рух. Климчук Юрій п'ять м'ячів, так само Рух. Олексій Гуцуляк, Дніпро один, п'ять м'ячів.
Філіпов Олександр п'ять м'ячів, Дніпро один. Ванат Владислав також п'ять м'ячів, Динамо Київ. І логічно перше місце. Одразу чотири футболісти у нас знаходяться на першому місці, будемо говорити так. І так, Задирака Максим, Кривбас, шість голів в шістнадцяти турах. Штогрін Андрій, шість голів в п'ятнадцяти турах, Чорноморець. Кожушко Олег, шість голів в п'ятнадцяти турах, Кривбас та Буяльський Віталій, шість голів в дванадцяти матчах, Динамо Київ. Як завжди відзначу те, що асистів ми назвати не можемо, тому що офіційно Українська прем'єр-ліга не надає нам таку інформацію. Ну,
А є такі, як дизель. Бляха-муха. Це гівнюки.
Перейдемо тепер до топ п'ять ліг. Почнемо з англійської прем'єр-ліги. Турнірну ситуацію ви бачите зараз на своєму екрані. Арсенал знаходиться на першому місці після п'ятнадцяти турів. Каноніри забили тридцять три голи, чотирнадцять пропустили, тридцять шість очок в їх активі. Вони зараз займають перше місце з відривом в два очки від другого місця Ліверпуля, які так само після п'ятнадцяти турів знаходяться на другому місці, тридцять чотири очки вже, як я сказав, тридцять три м'яча також забили, чотирнадцять пропустили. Несподівано, але на третьому поки що місці знаходиться Манчестер Сіті Пепа Гвардіоли. Після п'ятнадцяти турів вони займають третє місце, тридцять одне очко в їх активі, тридцять шість голів забито, шістнадцять пропущено. Четверте місце займає Астон Вілла Унай Емері та критики. Хто б міг подумати? А ось воно як буває.
Я не помилявся так зроду.
Після п'ятнадцяти турів у них тридцять очок в активі, тридцять три голи пропустили, двадцять забили, дуже багато пропускає Астон Вілла, але забиває також немало. Тоттенхем зайняли п'яте місце після череди нічиїх та поразок. Тоттенхем Постекоглу займає п'яте місце, чотирнадцять турів, правда, у них тільки зіграно, тобто в цілому вони по очках можуть зрівнятися з Астон Віллою, двадцять сім очок в їх активі, двадцять вісім м'ячів забили і аж двадцять пропустили. На шостому місці знаходиться Ньюкасл, дуже близько знаходиться до п'ятого місця, після так само чотирнадцяти турів, двадцять шість очок в їх активі. Відзначимо, що Ньюкасл – це команда під назвою «Смерть топ клубам англійської прем'єр-ліги».
Батя, я стараюсь.
тридцять два голи забили, чотирнадцять пропустили. Дуже солідна статистика. Манчестерюнайтед знаходиться на восьмій сходинці. Після п'ятнадцяти турів двадцять п'ять очок лише в їх активі. Челсі Михайла Мудрика знаходиться на десятому місці. п'ятнадцять турів за спиною, двадцять очок в їх активі, двадцять шість голів забито, двадцять три голи пропущено. Жахлива статистика.
Я дуже злий.
Брентфорд Єгора Ярмолюка, це вже можна так гучно говорити, знаходиться на одинадцятому місці Дуже близько до Челсі, після п'ятнадцяти турів дев'ятнадцять очок в їх активі. Борнмут Іллі Забарного дуже близько до зони виліту, після п'ятнадцяти турів так само у них шістнадцять очок, сімнадцять забитих і тридцять пропущених. Це жах, враховуючи те, що якраз Забарний є захисником. Але ну, заради правди вони виступають, саме Забарний виступає чудово в цьому Борнмуті. Трійку аутсайдерів на даний момент займає на двадцятому місці Шеффілд Юнайтед, на дев'ятнадцятому місці Бернлі Вінсента Компані та на вісімнадцятому місці Евертон Віталія Миколенка. Але заради правди, після наступного туру, можливо, вони вилізуть з цього місця та опустять туди Лутон Таун. Що стосується кращих бомбардирів, так само можна відзначити одразу декілька футболістів п'ятого місця, декілька футболістів четвертого місця. Тому перейдемо одразу до них. На п'ятому місці одразу з результативністю в сім голів знаходяться Калум Вілсон з Ньюкасла, Домінік Соланке з Борнмута, Брайан Мбемо з Брентфорда і Олександр Ісак Ньюкасл. Всі мають в своєму активі сім голів. На четвертому місці знаходяться Олі Воткінс з Астон Вілли, вісім голів, Хуан Хві... Бляха-муха. Хуан Хві... Хуан Хічан, о, нарешті вимовив, Вулверхемптон вісім голів. Джерард Боуен, Вестхем вісім голів так само. На третьому місці знаходиться гравець Тоттенхема Сон Хін Мін, дев'ять очок в його активі. На другому місці нападник Ліверпуля Мохамед Салах і десять голів в його активі. Ну і звісно ж, по звичному вже на першому місці, хто б міг сумніватись, Ерлінг Холланд, Манчестер Сіті, чотирнадцять голів, мать їх так. Кращі асистенти англійської прем'єр-ліги. Давайте відзначимо так, одразу на четвертому місці, тому що одразу декілька футболістів мають по п'ять асистів. Джеймс Ворд-Праус з Вестхема п'ять асистів, Джеймс Медісон з Тоттенхема п'ять асистів, Джеремі Доку з Манчестер Сіті також п'ять асистів, Володимир Суфал Вестхем п'ять асистів, Хуліан Альварес Манчестер Сіті п'ять асистів. На виходить третьому місці одразу Олі Воткінс, Астон Вілла шість асистів, Мохамед Салах шість, Ліверпуль, Букайо Сака, Арсенал шість гольових передач. На другому місці знаходиться гравець Ньюкасла. Ви побачили, до речі, як часто зустрічається Ньюкасл в цих топах. Гравець Ньюкасла, як я вже сказав, Кіран Тріп'є, сім гольових передач. І на першому місці також досі незмінно Педро Нето, Вулверхемптон, сім гольових передач. Я думаю, що цього чувака треба чекати наступного літа в якомусь топ-клубі. Нагадую, що важливо підписатись, тому що тоді ви стаєте учасниками розіграшу преміальної річної підписки на Мегого або Сітанту, в залежності, що у вас є, чого нема, і будете дивитись футбол, кіно, доміно, все, що хочете, безкоштовно цілий рік. Умови прості, тисяча набралась, і я розіграю підписочку.
Плавненько перелітаємо в Іспанію. Зараз ви бачите турнірна таблиця на вашому екрані. В Ла Лізі більшість команд вже також зіграли п'ятнадцять турів. І на даний момент перше місце займає Реал Мадрид, тридцять вісім очок в їх активі, тридцять три голи забили і всього-навсього пропустили дев'ять. Щось мені це нагадує Барселону минулорічного розливу. Жирона Віктора Циганкова та Артема Довбика на другому місці. Так само тридцять вісім очок після п'ятнадцяти турів, тридцять чотири голи забили, але й пропустили вісімнадцять. Ну, все-таки все одно для такого клубу, як Жирона, дуже солідні показники. Барселона всього-навсього для себе на третьому місці. Так, після п'ятнадцяти турів тридцять чотири очки в їх активі, двадцять вісім голів забили, чотирнадцять пропустили. Ну, досить, досить погана статистика для Барси, враховуючи те, як вона виступала в минулому сезоні в Ла Лізі. А там, хто пам'ятає, за тридцять вісім турів майже не було пропущених, там сухарі одні. На четвертому місці Атлетіко Мадрид, тридцять один очкових активі, тридцять голів забили, тринадцять пропустили. А п'ятірку лідерів замикає Атлетіко Більбао, двадцять вісім очок після п'ятнадцяти турів. До речі, треба відзначити, що Атлетіко Мадрид мають ці шанси обігнати Барселону, ну, зрівняти з ними по очках, бо у них лише чотирнадцять турів зіграно. А ось у Атлетіко Більбао тридцять голів забито, вісімнадцять пропущене. Непогана статистика, але все-таки. Валенсія Романа Яремчука знаходиться на дев'ятому місці. Проблеми Валенсії не закінчуються. дев'ятнадцять очок в їх активі, сімнадцять голів забили, двадцять пропустили. І там, кому цікаво, в кубку вчора, по-моєму, в кубку ледве-ледве виграли один нуль. Ну так, Яремчук забив, але один нуль від команди з четвертого дивізіону Іспанії. Ну так вам, для цікавості.
Еге ж, життя до сміху жорстоке. Хе-хе-хе.
На останньому двадцятому місці знаходиться Альмерія, на дев'ятнадцятому місці знаходиться Гранада та Сельта на вісімнадцятому місці. А Севілія втекла недалеко, на п'ятнадцятому місці барахтається з тринадцятьма очками і двадцять голів забили, і двадцять пропустили. Ну, ще не, хоч не мінусова статистика. Кращі бомбардири Ла Ліги на даний момент. Відзначимо, на п'ятому місці гравець Валенсії, при, всі, при всьому здивуванні, і це не Роман Яремчук, Уго Дуро, сім голів у нього в активі після п'ятнадцяти турів. Жерар Морено з Вільяреалу на четвертому місці, у нього вісім голів в активі після тринадцяти матчів зіграних. Борха Майораль Хетафе також забив вісім голів, але після п'ятнадцяти турів. Антуан Грізман з Атлетіко Мадрид дев'ять голів накліпав в чотирнадцяти матчах. А, звісно ж, Лідером цієї таблиці є Джуд Беллінгем, який за тринадцять матчів забив одинадцять м'ячів. Просто шалений хлопець. Кращі асистенти Ла Ліги, і на п'ятому місці знаходиться гравець Гетафе Дієго Ріко, п'ять гольових передач. Сауль Нігес за чотирнадцять турів віддав п'ять гольових передач гравцям Атлетіко. Алекс Баена з Вільяреалу віддав п'ять гольових передач так само. Тоні Крос з Реал Мадриду також віддав п'ять гольових передач і знаходиться на другому місці. Не знаю, як вони роздають ці місця, ну окей. Але Ніко Вільямс з Атлетіко Більбао також віддав п'ять гольових передач, але за дванадцять матчів. Судячи по логіці, хто, за, хто віддав п'ять гольових передач в меншому кількості матчів, той має бути на першому місці. Тобто Дієго Ріко має піднятись на перше. Ну, якась хіта. Тепер відправляємось до Італії. Турнірна таблиця серії А на даний момент перед вашими очима. Можна побачити, що Інтер міцно закріпився на першому місці після чотирнадцяти турів. Так, всі зіграли чотирнадцять турів серії А. У Інтера аж тридцять п'ять очок. І просто послухайте цю статистику. тридцять три голи забили і всього-навсього пропустили сім.
Ніхріна собі.
Це просто шалена машина, а не Інтер. Друге місце займає Ювентус, який після чотирнадцяти турів мають тридцять три очка в своєму активі, двадцять два голи забили, дев'ять пропустили. Трійку лідерів замикає Мілан, двадцять дев'ять очок в їх активі, двадцять чотири голи забито, п'ятнадцять пропущено. Рома Жозе Моуріньо на четвертому місці, нарешті. двадцять чотири очка в їх активі, двадцять сім голів на диво забила Рома Жозе Моуріньо, пропустила немало, як для клубу Жозе Моуріньо, шістнадцять голів. А Наполі з цими просто монстрами минулого сезону на п'ятому місці, двадцять чотири так само очка в їх активі, двадцять шість голів забито, сімнадцять пропущено. Дженоа Руслана Маліновського, кому цікаво, на чотирнадцятому місці, у них п'ятнадцять очок і п'ятнадцять забитих голів, а пропущених аж дев'ятнадцять. Ну нічого, зараз там Русік розіграється ще більше і почне кліпати голи один за одним. Ставимо лайки на цьому моменті. А Емполі Віктора Коваленко прямо над зоною вильоту, одинадцять очок у них, дев'ять забитих голів та двадцять шість пропущених. Але там Коваленко також розігрався. Будемо сподіватися, що він допоможе своїй команді затягнутися наверх. На двадцятому місці Салернітана, Кальярі на дев'ятнадцятому і Верона на вісімнадцятому на виліт. Кращі бомбардири серії А на даний момент. П'яте місце Ніколас Гонсалес, шість голів Фіорентина. Віктор Осімхен, монстр минулого сезону з Наполі, забив шість голів. Домініко Берарді з Сассуоло забив сім голів, знаходиться на третьому місці. На другому місці Олів'є Жиру з Мілану сім голів. І справжній дійсно монстр в цьому сезоні Лаутаро Мартінес, Інтер, тринадцять голів.
Перше заслужене місце. Відзначимо кращих асистентів. Дімарко з Інтера займає п'яте місце, чотири асисти в його активі. Маркос Дерон на четвертому місці з Аталанти, також чотири асисти в його активі. Толян з Сассуоло на третьому місці, у нього п'ять гольових передач. Пауло Дібала з Роми на другому місці, так само з п'ятьма гольовими передачами. І на першому місці Маркус Тюрам, Інтер, шість гольових передач. Як бачимо, Інтер усюди перший в серії А. В Бундеслізі зараз також дуже цікаво і ну, така ситуація буває досить рідко. Турнірна таблиця зараз перед вами, ви бачите, що відбувається. Байер Леверкузен просто не помічає суперників, знаходиться на першому місці. Так, більшість команд вже зіграли тринадцять турів. Баварія та Уніон Берлін через сніжну лавину просто не зіграли ще досі свій матч. Але Байер Леверкузен перше місце, тридцять вісім голів забито, одинадцять голів пропущено, тридцять п'ять очок в активі шаленої команди Хабі Алонсо. Баварія Томаса Тухеля на другому місці після дванадцяти турів, сорок три голи забито, дев'ять голів пропущених, тридцять два очка в їх активі. Штутгарт, сенсаційний цього сезону Штутгарт на третьому місці, тридцять три голи забиті, п'ятнадцять пропустили, тридцять очок в їх активі. Р Б Лейпциг трішки піднялись на одну сходинку, на четвертому місці вони зараз після тринадцяти турів, тридцять один гол забили, тринадцять пропустили, двадцять шість очок в активі Red Bull. Боруссія Дортмунд на п'ятому місці, тринадцять турів також зіграно, двадцять шість голів, двадцять асистів, двадцять п'ять очок в активі шмелів. На жаль, сенсаційний Уніон Берлін знаходиться зараз на останньому місці, над ним Майнц та Дармштадт. Будемо сподіватися, що хоча б не вилетить Уніон Берлін. Ну, просто буде дуже сумно, коли команда, яка грала в груповому етапі Ліги Чемпіонів, вилітає в цьому сезоні на пониження. Не хотілося б.
Ну, що вийшло, то вже вам судити. Но ми старалися.
Кращі бомбардири Бундесліги, я не думаю, що я вас дуже здивую. На п'ятому місці Леруа Сане з Баварії, у нього вісім голів забитих. Йонас Вінд з Вольфсбурга забив дев'ять голів, знаходиться на четвертому місці. Луїс Опенда з Р Б Лейпцига забив десять голів, знаходиться сміливо на третьому місці. Серхо Гірасі з Штутгарт занакліпав шістнадцять вже голів, просто монстр, знаходиться на другому місці. Ну і звісно ж, хто ще може бути на першому місці, як не Гаррі Кейн з Баварії, і вісімнадцять голів в його активі вже. Кращі асистенти Бундесліги на п'ятому місці, якщо чесно, я під Тільки що, скільки тут гравців Байера Леверкузену одразу. І всіх п'ять. Давайте так. На п'ятому місці гравці Байера Леверкузена Віктор Боніфейс, Флоріан Вірц, Джеремі Фрімпонг, Йонас Гофман. Байер Леверкузен п'ять асистів. Юліан Брандт з Борусії Дортмунд займає четверте місце. У нього п'ять асистів так само. Гаррі Кейн знаходиться на третьому місці з п'ятьма асистами Баварія. Ліруа Сане шість асистів, друге місце, також Баварія. Та Хаві Сімонс, молода зірочка нідерландського футболу, Ер Бе Лейпциг, сім асистів, перше місце. Ну і закривати цей топ ми будемо командою, яка не знаходиться в топ п'ять, але це в будь-якому випадку цікавіше, ніж чемпіонат Голландії. Турнірна ситуація в Лізі один ви зараз бачите і перед вами. Звісно ж, на першому місці Парі Сен-Жермен. Хто ще у Франції може бути на першому місці? Так, на початку хтось інший, а потім все одно забирає Парі Сен-Жермен. Після чотирнадцяти турів у П С Ж тридцять три очка в активі, тридцять шість голів забити, одинадцять пропущених. Ніца займає другу сходинку, двадцять дев'ять оч-, очок в їх активі, чотирнадцять голів всього-навсього забили та п'ять голів пропустили. Монако на третій сходинці, двадцять сім очок, двадцять дев'ять голів забито, дев'ятнадцять пропущено, непогана статистика. Ліль на четвертому місці, двадцять шість очок, дев'ятнадцять голів та одинадцять пропущених. Стад де Реймс двадцять три очки, п'яте місце, двадцять голів забитих, дев'ятнадцять пропущених. Обожнюю такі статистики. Страсбур Едуарда Соболя знаходиться на п'ятнадцятій сходинці, у них тринадцять очок, одинадцять голів забито та вісімнадцять пропущено. Найбільше, мабуть, розчарування останніх років в французькій лізі та в цілому європейського топ-футболу – це Олімпік Ліон, який просто зараз знаходиться на вісімнадцятому місці в е, Франції, не можуть ніяк просто звідти вибратись. Говорять навіть же, що Луческу може зараз взяти команду і підіймати її з дна. На сімнадцятому місці Клермон та на шістнадцятому місці Лор'єн. Кращі бомбардири Ліги один на даний момент. Отут зараз, будь ласка, запікай.
Зараз я буду матюкатися.
Громадянин не Федерації Олександр Головін.
Фу, блять.
На жаль, мені потрібно зараз це вимовити. Забив п'ять голів за Монако і знаходиться на п'ятому місці. Ще один гравець Монако, але тепер вже нормальний, Такумо Мінаміно забив п'ять голів, знаходиться на четвертому місці. І ще один гравець Монако, Вісам Бен Єдер, забив шість голів, знаходиться на третьому місці зараз. Акор Адамс з Монпельє забив сім голів і займає другу сходинку. Ну а першу, звісно ж, займає хто? Кіліан Мбаппе, П С Ж, п'ятнадцять голів, як несподівано. Кращі асистенти Ліги один на даний момент. П'яте місце займає знов-таки гравець П С Ж, хто б міг здивуватись, Ашраф Хакімі, чотири асисти. На четвертому місці знову таки Такумі Мінаміно з Монако. Важко це було вимовити. Також чотири асисти в його активі. На третьому місці гравець Стад де Реймс Мохамед Дарамі, чотири асисти в його активі. На другому місці Флоріан Сотока з Ланса, п'ять асистів. Ну і звісно ж на першому місці знову гравець П С Ж Усман Дембеле, п'ять асистів. Хух. Друзі, дуже дякую вам за те, що дивитесь цей формат. Сподіваюсь, відео для вас інформативне. Вмістив це відео все, що було найважливіше за минулий місяць в топ п'яти чемпіонатах. Ну і звісно ж, українській прем'єр-лізі. Традиційно не прощаюсь з вами. Слава Україні!